Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, які саме потрібні документи для того, щоб розмитнити легковий автомобіль в Україні. Забігаючи наперед, скажемо, що цих документів є десять одиниць, але всі вони робляться поступово, кожен документ робиться на певному етапі, і це не має жодних проблем, якщо ви робите все правильно. Перший документ і самий головний документ – це технічний паспорт на транспортний засіб. Технічний паспорт на транспортний засіб ви отримуєте у продавця, коли купуєте автомобіль. З цим документом немає жодних проблем. В кожній країні ці документи різні. В деяких країнах, таких як Польща, цей документ є один, в Німеччині є великий та маленький, і також в інших країнах. Десь це є один документ, десь це є інший документ. Кожна країна, вона в своєму законодавстві визначає, як він має виглядати. Але на сьогоднішній день всі ці документи є у вільному доступі в інтернеті, і ми можемо перевірити, чи він відповідає дійсності. Другий документ, який ви також отримуєте у продавця транспортного засобу, і це є дуже важливий документ, це договір купівлі-продажу, де вказуються дані продавця, дані покупця, дані автомобіля, і саме головне – це вартість транспортного засобу. Чому ж це саме головне? Тому що саме вартість транспортного засобу в майбутньому буде впливати на вартість митних платежів. І перед тим, як записати вартість в договір купівлі-продажу, вам потрібно проконсультуватися з вашим митним брокером. Для того, щоб ви не записали занадто низьку ціну, тому що якщо ви напишете дуже дешево, по вам спрацюють ризики митниці і ви будете на митниці переплачувати кошти. Або якщо напишете дуже забагато, тоді також у вас буде переплата. Все потрібно робити в рамках закону, максимально торгуватися з продавцем, щоб митний брокер перевірив дані автомобіля і порекомендував вам, за яку ціну краще шукати автомобіль і яку ціну вписувати в договір купівлі-продажу. Третій документ, важливий також документ, після того, як ви отримали технічний паспорт, договір купівлі-продажу і вже їдете в Україну, вам потрібно автомобіль зняти з обліку, зняти з реєстрації. В деяких країнах, таких як Франція, не потрібно брати додатково транзитні номерні знаки. Просто робиться відмітка на технічному паспорті і ви спокійно їдете в Україну. В Польщі, наприклад, потрібно старий технічний паспорт здавати до уженду і отримати новий тимчасовий технічний паспорт, і також витяг про зняття з обліку, так звана децизія. Звичайно, українські митники на сьогоднішній день, коли вони бачать, що у вас є тимчасові номерні знаки, коли вони бачать, що у вас є тимчасовий реєстраційний документ, технічний паспорт, додаткових документів вони не вимагають. Вони вам довіряють, розуміють, що автомобіль знятий з обліку і з цим немає жодних проблем. Наступний документ, коли вже автомобіль ви зняли з обліку і прямуєте до України, ви маєте